Довго ви так вчилися, щоб орієнтуватися, так? От така звичка, щоб виробилася вже.
Ну так все практикується. Спочатку теоретично ознакомлюють, а це двері на- донизу. То йдемо по сходах. О, хтось виходить?
Вхідний голосовий.
Да, Коль. Це, це Мерседес так робить? Ого, нічого собі, він його навіть відсікає. Це конференц-зал. А є Віталій? На карті є, то есть, різноманітні такі ліпучі полосочки, там, трикутнички, це все. От полосочки, то це ми відзначаємо маршрут, то есть, строїмо. Тут є, то есть, поворот, то есть, що ми розуміємо, то есть, сюди не заходити, бачите, от є поворот. Показано, то есть, ми як розмовляємо, він каже, так, сюди ми не будемо повертати, йдемо далі, то есть, ну і отак, то есть, відбувається. Полосочка – це є маршрут прямий. То есть, якщо це десь є якийсь карманчик, то на цей карманчик є, то есть, ми обговорюємо його. То есть, як ми сказати, ми будуємо внутрі, то есть, архітектурність постройки, забудовки, вулиці, всього. Працював я е, водителем в соціальній службі. Хлопці на контракт йшли, і в мене відрядження було на цей, е, на Старичі, на полігон відвезти трьох козаків. Я все життя, то есть, ну, мріяв, то есть, в армії, в армію піти, але так сталося, що ну, не дуже тоді брали срочників. І слухайте, знаєте, ото, як та я мрія, коротше, вона ще, ну, пробудилася, переночувавши в казармі. І загорівся, і все, приїхав додому, кажу до жінки, я би хотів підписати контракт. Це було ще в двадцять першому році. Вибрав собі, то есть, більше частину, яка мені би була по душі, то есть, де пройти, то есть, ну, нормальну таку, як би сказати, мужську професію відчути на собі. Вибрав десантно-штурмові війська. дев'яносто п'яту Житомирську.
І звідти вже їхали на передову.
Е, да, я вже шостого березня я вже був на Сході. Гідно зустрів все і гідно, е, навіть як би це боляче не було, е, смерті своїх побратимів, е, до всього гідно поставився. І мовчати не буду про це, буду розповідати усім, наскільки би навіть ніхто би не казав прекрати, бо тому що війна так усім надоїла. Я буду про це розповідати, бо тому що я можу говорити завдяки тим хлопцям, які не вернулися, завдяки тим матерям, які не дочекалися своїх дітей.
Ви отримали одне поранення, чи у вас було більше поранень?
У мене, це в мене вже третє поранення.
А перше, коли отримали?
Перше отримав у двадцять другому.
У двадцять другому, в шостому місяці. У мене був компресійний закритий перелом грудного відділу хребця. Лікування було, то есть, і е, по состоянню здоров'я, то есть, ну, місяць відпустки. І друге поранення теж було у двадцять другому. Ну, такі незначні були, але то есть, я в строю стояти вже не міг.
А ось третє, найважче поранення, так?
Я вже е, був в двадцять п'ятому окремому штурмовому батальйоні. Ну, це був Куп'янський напрямок. Противотанкову міну. Вона так в мене під ногами взвелася. Я тільки напомню, як взрив, і все. І лежу, кричу, мацаю лице, а, а нічого не можу намацати, все. То есть. І, і вже тоді ще почув, що мені вже надають, то есть, допомогу. І нас залишилося шістнадцять чоловік трьохсотими, я самий тяжкий. Ну, я в комі лежав близько сорока днів. Як я вийшов з коми, але ну, я тоді ще не розумів, що я, ну, що в мене немає очей. Я розумів, що в мене важке поранення.
А в чому зараз заключається реабілітація? Що ще мають робити вам?
Ну, мені ще мають в подальшому, мені ще на травень місяць мають приїхати американці, і є запланована, то есть, подальша реставрація лиця, тому що в мене не відкривається челюсть, то есть нормально, мені тяжко там зуби почистити, я вже не говорю про те, що то есть, як мені то есть, харчуватися. Ну і, можливо, ще зроблять, ну, вставлять ще одне око, я буду похожий на себе.
А як от вдома ви даєте раду?
У мене вдома троє дітей. Анастасійці п'ять, Ромкові одинадцять, Вікторії дванадцять. Удома на, на подвір'ї так же само, то есть удому е, потрібно щось зробити. І от я з тим, то есть, столкнувся, що я знаю, вмію це зробити. Ну, з закритими своїми очима не зробиш. От з цим столкнувся, з цим дуже важко.
Вас це нервує?
Ну, так, так, звичайно, трошки, як би сказати, підриває мені. Тобто до цього мені треба привикнути, тому що тобто, ну, мені треба вчитися, тобто, жити в, вибачаюсь, в новій формі життя. Тобто, я радий, що я живий, а те, що я не бачу, то я в житті багато що побачив.
Ви ніколи не думали, що ви могли не йти краще, так?
Ні, звісно.
Троє дітей у вас.
Ну як це не йти? Ну, аж, ну, це справжня мужська професія. Якщо, то есть, ну, не наші мужики, не ми, то хто тоді піде? Ну, хто тоді піде? Кінець дуже далеко. Тобто, закінчення війни дуже далеко щось. Наші кулаки сильніші, ніж їхні гармати. Я нікуди навіть, навіть близько не думаю, щоб десь там десь поїхати, десь переїхати. З своєї країни України я нікуди не, нічого не ступлю. Можливо, хіба що десь кудись, щоб може відпочити з дітками. А так ні. Тобто я люблю то місце, де я знаходжуся. Я його ціню і я до нього дуже з повагою відношуся. А зараз тим більше нам всім треба з повагою відноситися, тому що за кожен, за кожен квадратний метр пролито немало крові.